Пане Олександре, що в нас? Ви ж представляєте Комітет з нацбезпеки, оборони та розвідки, зокрема, і цікаво, от поляків і в німців розвідка доповідає ось такий сценарій, що на 26-27 роки можлива ескалація з боку Росії, напад. Можливо, і наша розвідка має якусь інформацію, і ви маєте якісь дані, до чого ми готуємося.
Ви знаєте, проблематика нашого комітету — це саме в тому, що окрім назви я багато чого і не можу розповідати. Да? Але дивіться, тут же ж питання в тому, що якщо вони дійсно моделюють таку ситуацію, то вони виходять з якихось аналітичних даних. Так, я погоджуюсь, що якихось там фронтальних наступів, це дійсно для цього потрібно мати сили та засоби для того, щоб все ж таки створити цей ударний кулак, це там сотні як мінімум повинно бути відповідно угрупування тисяч. Перепрошую, але дивіться, ну якщо вони так аналізують, то вони до чогось готуються, у них, значить, якась у їх розвитку якась інформація. Тому ми зараз їм пропонуємо, як нашим партнерам, наш вже досвід за ці роки війни, для того, щоб все ж таки, щоб не тільки там, наприклад, поляки блокували проходження різноманітних вантажів, грузів і так далі, а все ж таки переймали наш досвід. Бо тільки той досвід, який є у наших військових, він є тільки у наших військових, і навіть партнери НАТО визнають, що всі ті програми, за які вони навчали наших військових, вже не працюють в тій війні, в якій стикнулася Україна, що треба перенавчати всю армію НАТО.